В мене на календарі середа, у вас, скоріш за все, четвер, а у FC24 вже наступила п'ятниця. Чорна п'ятниця. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Ми отримали стільки контенту сьогодні у світі Ultimate Team FC24, що в нас з'явився новий привід із цим всім розібратися. Купа паків, вже все тематичне в кольорах Чорної п'ятниці, вже EA продають, продають, продають нам свій контент. Тож давайте розбиратись, але перш ніж ми почнемо, подяка від мене за вашу підтримку. Це дуже гарно. Під останніми відео ви дійсно і лайки ставите, і коментарі пишете. Тому буду вдячний, якщо це відео ви також підтримаєте. Якщо ви новенькі на каналі, обов'язково підписуйтесь. Тут буде гаряче та цікаво найближчими днями. Давайте переходити до завдань. По традиції розпочнемо із них. І так, я знаю, що ви вже чекаєте на Кіліана Мбаппе, але трошки зовсім треба приділити уваги завданням. Перш за все, не забудьте виконати в розділі FC Pro оці СБЧ на програвців. В мене один лишився, їх обов'язково треба виконати з консолі. І завтра воно вже для вас сьогодні перед контентом спливає, тож не забудьте і заберіть також FC Pro Daily Puzzle Competition, тут пак за 100к. Окрім того, в розділі Live ми отримали Daily Login Upgrade Competition, і це улюблена, напевно, рубрика, коли не треба багато чого витрачати з клубу і отримаємо нагороди. А втім, тут у нас Rail Players Pack в якості нагород за 50к, і кожного дня вам треба це робити. Я раджу, тільки вийшов контент, зайшли, зібрали, тоді все. Тому що інакше можна провтикати. Я вже так пару разів робив минулого сезону під час Futties. Цього року EA вимагають від нас одразу 11 гравців, full склад бронзових хлопців за те, щоб ми отримали це СБЧ. Раніше завжди було по одному. Тому моя вам порада, якщо у вас багато продаваємих бронзових гравців, якщо ви їх просто складуєте, купуєте і залишаєте в клубі, то перед контентом десь 19:05, 19:10 за київським часом по 500 монет їх виставляйте. Я впевнений, у вас лінивці багато карточок заберуть, тому що як тільки оновлюється це СБЧ, вони йдуть купляти картки. Тепер переходимо до <clears throat> розділу СБЧ. Ну, як я не хотів розпочинати з чогось іншого, але варіантів в мене інших немає. Сама гра мені каже: давай розповідай вже про Мбапіча. Кіліан Мбаппе, 92-й рейтинг, гравець місяця французької ліги 1. High low work rate, 6-0 зріст, 5 зірочок, skill moves, 4 зірочки weak foot.
Статистичні показники просто шалені: 98 pace, 91 удари, 82 передачі, і цій версії апнули плюс 2 саме передачі і defending, їй жопили як могли апгрейд для Кіліана. Тож дріблінг 93 і фізичні здібності 79. І абсолютно новий Playstyle Plus, в з рарної картки в нього переступи, в Trailblazer в нього PowerShot наче, а в Потму дали саме Rapid Plus. Ну і я не можу сказати, що мені це не подобається, тому що на швидкості дріблінг, який і так просто відмінний, він буде ще краще. І, можливо, ті мінуси, які має його картка, це дріблінг, ну, відносно, так, і що можна казати про Мбаппе, що в нього якісь мінуси. Цей playstyle його компенсує. Я думаю, стиль зіграності снайпер або марксмен ви маєте використовувати, якщо вирішите його збирати. 20 збірок. Ціна СБЧ наразі 3 мільйони 965 тисяч монет, і я думаю, він буде дорожчати, але коли вийшов, був 3 мільйони 800 тисяч монет. І тепер найголовніше питання, яке я хочу спочатку задати вам. Ви поставите на паузу, поки п'єте каву або чай ранковий, і напишете мені, чи вартує він цих монет на ваш погляд, на вашу думку, чи це окей ціна. Добре, написали коментар, тепер я скажу свою думку, це дешево. Тому що його Trailblazer до зливів, до виходу гравця команди тижня був 5 мільйонів, 5+. Його інформ був також увесь час майже 5 мільйонів. І справа в тому, що це Мбаппе цього року навіть рарна версія може бути карткою до Futties, я не знаю, можливо, там, до навіть кінця гри. Цей Мбаппе, я думаю, у вас буде бігати просто до там, ну, весь сезон. Тому, як сказав Inception, якщо ви впевнені, що не впіймаєте Мбаппе в паці, а я думаю, це більшість з нас, і якщо у вас є ресурс, то я б радив збирати цю збірку, тому що вони могли оцінити його дорожче. 3,8 – це на мільйон менше приблизно, ніж коштували його аналогічні картки Inform, так, і Trailblazer з гіршими, на мою думку, PlayStyle Plus на момент релізу, зливу цього СБЧ. А тут ми ще й можемо якийсь untradeable fodder кидати. Я обов'язково буду збирати. Можливо, на стрімі це зробимо. Є в мене пару лайфхаків, якими я з вами можу поділитись. Якщо вам цікаво, як зменшити вартість збірки на Кіліана, напишіть мені обов'язково, я запишу для вас окреме відео. Рухаємось далі і дивіться, в нас є розділ Challenge. Я вам раджу його обов'язково моніторити, або його, або підписатись на мою групу в Телеграмі, тому що я там постійно публікую ці всі челенджі. В чому справа?
Вони по часу даються вам і швидко зникають. Деякі на годину, деякі на 2 години. Цей, наприклад, третій дали до кінця до контенту, тому я думаю, завтра зранку не буде якихось Black Friday Flash Challenge. Або, можливо, і буде, не знаю. Тобто тут потрібно бути в темі і сидіти, моніторити, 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 тому що інколи за них дають гарні пакетики. Конкретно це я б не радив збирати, тому що 31 зіграність, 4 максимум гравці з однієї ліги, максимум 3 країни. Ну, тобто це важко. Треба потіти, я не дуже люблю, тим паче пак не те, щоб шалений, але воно буде гарне. Я думаю, чим ближче ми до Чорної п'ятниці, тим крутіше будуть паки. Тому цей розділ прям, ну, до улюблених не можу додати, але перевіряйте періодично. Рухаємось далі. Оновилась збірка на 84 плюс RTTK, але кому вона вже потрібна. І з того, що я бачу, інформи не набрали в ціні, тому люди вже це діло не збирають. 82 плюс тот в Player Pick, і тут вже в нас по 10-ту команду тижня. Ми її сьогодні поглянемо, вона досить пристойна. І 80 плюс Double Upgrade, і подивіться, тут вже Thunderstruck Design, він навіть в пакетиках в СБЧ, і два гравці з рейтингом 81 плюс, золоті рідкісні. Від вас вимагається 11 гравців в вашому стартовому складі і 11 гравців золотих рідкісних. Але 72 лайки на збірку. Мені здається, це дороговато, якщо чесно. Ну і Daily Login я вже зібрав, тож я вам його не покажу. Тепер поїхали на Futbin, дивитись зливи, дивитись команду, аналізувати і взагалі говорити про те, що нас очікує найближчими днями. Пропоную подальшу подорож розпочати із команди тижня номер 10. Тут дуже цікаво. Хедлайнер Мохамед Салах, безперечно, і його покер за збірну Єгипту. Його ця картка має на один більше фізики, ніж навіть його потом, і це цікаво. Ціна на маркеті 730 тисяч монет, це перший день. Я думаю, що в п'ятницю він може вмерти. Тож, якщо вам цікавий Салах і не хочете збирати пот, можете придивитися до цієї картки. Playstyle Plus тут дуже гарний. І я думаю, що, ну, він точно коштує своїх монет, тому що картка неймовірна, це ще має плюс один фізики. Далі, Айтана Бонматі, 4-5 зірочки, 650 тисяч монет. Вау, ми ще сміялися з трейдмастером, що не знаєш, де втратити гроші, купляй Бонматі. А вона з 460 дала 200к і зараз 650 тисяч монет. Вау. Також хедлайнер, також в неї є 91 версія special картки Центуріон. Ну і цей інформ нічим не гірше, тому що, ну, вона вже з самого початку високого рейтингу.
Луїс Діас, Ліверпуль, 78 тисяч монет, давали йому в закуп в Discord по 66, він вже 80, непоганий ріст. І картка цікава, так, ударів не вистачає, напевно, передач, скоріше за все, не вистачає. Це дивно, вони в нього досить гарні, але ми все ж таки рухаємось далі, це вже краще, ніж ця версія 84. Ну і для бюджетних складів, я думаю, це буде дуже гарна картка, 4-4 зірочки, то є файно. Нікола Барелла, 47 тисяч. 3-3 зірочки йому не апають, він гірший за Центуріона, тому ціна його, напевно, відображає те, що з ним відбувається. Домінік Собослай, це чергова картка Ліверпуля, 85 рейтинг, також 40 тисяч ми його давали, він же 46, але цікаво тут не те, а те, що його еволюція, вона краща за його інформ. І, відповідно, я не знаю, чи є сенс вам витрачати гроші на інформ, коли еволюція... Ну, він має так, в інформі плюс 4 на захист і плюс 3 на фізику, але еволюція швидше біжить і краще б'є, плюс її можна буде далі прокачувати. Чесно кажучи, таке я очікував на більш потужну картку. Захист, і тут три цікаві хлопці. Рональд Араухо, 87 рейтинг, ми всі знаємо, що це мета, 100 тисяч монет, ціна в перший день, це буде недорога картка, ну бо паки, ви маєте розуміти, supply шалений, інформом буде дуже погано, особливо в п'ятницю. Давід Алаба і також бюджетний beast Реал Мадрид, 80-й pace, але в нього така моделька скриптована. Я пам'ятаю його версію Rule Breaker минулого року, коли в нього був один з двох на вибір гравців, і постійно в складах суперників він мене задовбав. Тож, якщо потрібен beast в команду, є Родріго, я думаю, що цим можна лінкувати. По ціні фодору плюс-мінус ви його купляєте, інформів. Робінсон, і це цікавий лівий захисник, він навіть на Робо здійснив вплив. Ну, він є на маркеті, це glitch, але 91-й pace, є defending, є фізика. В принципі, непогана картка, так, за свої монети. Ви мені казали, бача, бача, от, будь ласка, Робінсон і АПЛ, і все добре. Кінгслі Коман, другий інформ отримує. І ще одна цікава картка. Подивіться, скільки їх. Джеймс, це не Ріс Джеймс, якого зливав випадково FUT Leaks, а це саме дівчинка, 3 плюс 1 в неї, і теж вона дала плюс 15к вже, вау, маркет сильно полетів. Прикольна картка, подивіться на ці стати, вона атакувальний гравець, 5-4 зірочки, в неї 5 skill moves, це просто вау, я не знав, до речі, цього. Цікава картка, побігати, я думаю, буде приємно, швидкість є, фінтить, ball roll є, що вам ще треба. І далі тут же в нас іде Фодор, Деврей, Джесон Фернандеш, Рів'єра, Меткалфе і Шухуров, але мінімальний рейтинг цієї команди тижня 83-й. Тобто рівень її дуже потужний, також є у Еда якісь нападі і Дака, я думаю, це теж буде фодер. Але окрім цієї команди тижня, ми в паках маємо ще отаких хлопців, і також я це постив в Телеграмі, простіше тут знайти, бо в Твіттері зараз не розберешся.
Подивіться ці картки. Льова, Ван Дайк, Антуан Грізман, Ренар, Вальверде, Хьон Мінсон, Джуд Беллінгем, Дембеле, Карчауї, Родріго, Горецька, Доку, Лемпті і Жиру. І тут лише одна фодерна картка – це Олів'є Жиру. Всі інші, ну, Ренард, вибачте ще, та, Ренард 89 – це fodder. Але всі інші, ну, це або мета, або з претензією на мету. Грізман бідолашний втратив 200 тисяч через те, що в пакі повернувся, але вже трошки відскочив. І, ну, знову ж таки, я майже будь-кого хотів би з цієї команди отримати. Тобто насиченість special картками в паках наразі вже в середу, вона просто неймовірна. А ще на нас із вами в цю п'ятницю очікує вже повністю злита команда Thunderstruck. І давайте дивитись просто всіх поспіль. Тут є несостиковки, є цікава картка, на підтвердження якої ми чекаємо. Перш за все, Мемфіс Депай в нас буде в якості СБЧ, і це для мене L. Я писав тут в Телеграмі і вам зараз повторююсь. Ну, в нього, по-перше, є гарна картка еволюції. Він один з найкращих нападників в безкоштовній еволюції, яка от була нещодавно. По-друге, ну це вже якісь флешбеки. Він мав СБЧ минулого року, воно може бути overprice. Ну, не знаю, хотілося просто когось іншого. Втім, 88 рейтинг йому прогнозують, і не забуваємо, ці картки будуть живі. Зараз ми поговоримо про те, як вони працюють. Далі, Лофтус Чік із Мілану, англієць. Подивіться на ці стати, він вже майже Gullit Gang. Це офіційні стати, нам його злив Річ 21, який також якісь зливи має, і вони підтверджуються завжди. Тож, 86 рейтинг, і він може також отримати плюс 2 інформи на апгрейди і playstyle. Знову ж таки, будемо розбиратись. Тут є навіть завдання, які вам треба буде виконати, але я думаю, ми в п'ятницю про це поговоримо. Далі, в нас є дві версії команди. І ці дві версії, вони відрізняються трошки. Давайте спочатку подивимось, кого злив FUT Sheriff. І тут просто заплющуйте очі, і я буду вам диктувати. Вінісіус Джуніор, Неймар Джуніор, <laughs> Діані, Бернардо Сілва, Катото, Лукаку, Альфонсо Девіс, Хемп, Рафа Варан, Габі Жезус, Літл, Фекір, Емре Джан, Фрімпонг, Бремер, Жоелінтон, Джо Гомес, Куадраду, Ансу Фаті, Тірні, Клостерман, Тірі Корейра і Умтіті. Но рівень цієї команди, знову ж таки, вау, так, тут буде там, напевно, Літл, Хемп, вони будуть фодерні, дівчатами такими мало хто грає. Хоча в Хемп 91 pace є Тірі Корея, є Умтіті, вони також будуть більш наближені до фодеру, але, ну, є і full meta, є і наближені до мети, є і грабельні середні карточки, є і вирішили просто all-in піти. Таке враження, що, ну, погано продаються паки, ми ще поговоримо про контент в магазині з вами.
Втім, самі думайте, що це таке. Це буде команда, яку вони додадуть в паки спочатку частину і потім будуть добивати. Тобто шериф нам писав, що в нас не буде такого, як завжди, промо-команда, і за деякий час ця промо-команда доповнюється міні-картками, так, міні-релізом в неділю. Він каже, що буде постійно ці міні-релізи. Можливо, вони 12-15 карток релізу будуть докидати. Далі. Мюллер, який буде Герт Мюллер, прив'язаний до Мюнхенської Баварії, також цьому промо як легенда. Алан Сент-Максимен або Мбаппе для бідних, як я писав. І ну, це також буде флешбек, один з флешбеків, але ми знаємо, що їх буде багато. Так, Саудівська Аравія, але там вже є ким його лінкувати. Може бути потенційно дуже цікава картка, якщо, ну, хотілося б, напевно, краще стати, чесно кажучи. Але, тим не менш, якщо буде дешевий, впевнений, буде багато в яких складах. Кафу, та той, хто потрібен, той, хто потребує апгрейду, чергова картка, чергова ікона, 92 рейтинг прив'язаний до Роми. А далі в нас дуже цікава ситуація, тому що інший зливер, Footballis Leaks, який також дуже рідко помиляється, закинув дуже схожу команду. Втім, тут є Віктор Циганков, подивіться в лівий нижній кут. І він в цій команді є. Він також злив Лофтус Чіка, і він також злив Ромеро. Шеріф ці картки не зливав. В мене є надія. А, ще тут Найджел Де Йонг. Окей. It's okay, да. А, в мене є надія, що це просто якась помилка шерифа, можливо, він не дозлив. Можливо, Віктор буде у СБЧ, але якщо так, то ми отримаємо потужну живу картку українця. І це просто буде вау. Не дивіться на стати, він їх взагалі не малював. Вони там почали бодатися один з одним, хто перший зільє, що буде відбуватися, і просто він запостив в колір карток, так, рейтинг, який є поточний. Тож, дуже цікаво, знову ж таки, слідкуйте за контентом, я вам про все розкажу. Тепер, як це промо працює? До речі, тут шериф також завтикав, тому що ось, дивіться, так буде простіше, без візуалізації, але точно, FUT Scoreboard запостив. Чоловічі команди. Одна перемога в наступних чотирьох домашніх матчах саме чемпіонату, плюс один inform. Дві перемоги, плюс два регулярних playstyle, не playstyle плюс. І три з чотирьох ще плюс один inform. Тобто тут у нас на прикладі Неймара чомусь шериф зробив три матчі з трьох, але ні, три з чотирьох. Тобто Неймар може стати 92-го рейтингу, він тут, до речі, йому і 91 рейтинг не малював. Коротше, вони поспішали, вони там робили незрозуміло що, один з одним бодались, але може бути Неймар, якщо він буде 90-м, 92-м і ще мати два playstyle. Тобто ці картки, які вже просто шалені, вони ще й будуть отримувати неймовірні апгрейди. Жіночі команди працюють так: одна перемога в трьох матчах плюс один inform, дві перемоги, плюс два регулярних playstyle і ще один inform. Тобто для дівчат Вимоги навіть спрощені. Повну команду разом з іконами нам, ну, не те, що злив, він просто підсумував Фудонг. І тут Роналдіньо, Кака, Тьєррі Анрі, Ерік Кантона, Кенні Далгліш, Сір Кенні. Я не знаю, що буде зі мною, якщо я його зловлю. Пушкаш, Йоган Кройф і Хабі Алонсо. Просто рівень, я не знаю, я вже жартую в телеграмі, кажу, що, пацани, коли буде в нас 100 плюс картки, а ви з мене сміялися, коли я казав, що це може цього року відбутися. Чекаємо, це буде щось неймовірно. Звісно, питання, який буде pack weight, але якщо він буде адекватний, то це просто знищить маркет, на паніці сьогодні все вмерло. Ну і ще контент, який ми отримали, подивіться промопаки. В нас середа. І ми сьогодні, в середу, отримали Dynamic Duo Icons Pack за 400, бляха, 50 тисяч монет, який в себе включає дві ікони і ще 10 рідкісних гравців карточок. Я не можу подивитись вірогідності випадіння, не знаю, з чим це пов'язано. Чесно, таке враження, що, ну, EA дуже хочуть показати прибутки, що їх франшиза, на відміну від того, що було із FIFA, вона прям надкрута. І вони навіть поспішаючи релізять паки, які, можливо, вони готували і на Чорну п'ятницю. Не знаю. Можливо, просто вони додали це в промо і зараз і хотіли. Але, ну, рівень паків, на мою думку, це просто може призвести до того, що і так після TOTY зазвичай гра, так, вона, ну, втрачає більшу частину, велику частину користувачів. З такими паками, з таким просто викачуванням бабла, я думаю, що люди вигорять, може, навіть раніше. Або після TOTY все остаточно вмре. Напишіть мені свою думку, мені буде дуже цікаво, так, як ви вважаєте, чи подобаються вам такі паки. Можливо, комусь так, це моя суб'єктивна думка, але ви можете мати свою. В що можна інвестувати на такому маркеті, коли немає можливості сидіти постійно, це fodder. Так, я знову буду вам казати про fodder, але вибачте, 83-й 2К. Є питання? Нема питань. 84-й зараз низько, він впав, і це, напевно, останній коридор входу для вас. Сьогодні під нагороди по 3К в нього залетіти. 85-й, 6,5К під нагороди, також останній коридор в нього залетіти. Ну, тут може бути ще невеличкі півгодини в п'ятницю, але я не думаю, що ви в п'ятницю будете сидіти і фліпати fodder. Чесно кажучи, я впевнений, на тижні він буде дорожче. 86-й, це по 11к навіть подарунок, але тут є декілька карточок, на яких я радив вам робити увагу, це саме ті, хто йдуть з паків. Тобто в нас зараз вже нема Барелля в паках і нема Араухо. Вони не набагато дорожче, ніж картки, які в паках є. Я вже собі трошки прикупив по 11500 Барелля і по 11750 Араухо. Він і зараз 11500.
86-му нещодавно підняли максималку, як і 85-му. Тому тут же ваша аналітична робота, дві картки я вам дав, інше ви берете просто, дивитесь промо-команду, яку злили, і купляєте тих з рейтингу 85 та 86, які є в промокоманді. Тому що якщо вони не будуть падати в паках, звісно, потенціалу набрати в них більше. 87-й по 15 подобається. 8-й вже набрав, він був 22, ми його купляли. 9-й вже 39, тому що Мбапіч, 90 57 забудьте, Дебрюйне 67 забудьте. То вже можете брати кеш, можете брати прибуток, якщо купляли, коли я вам радив це робити. Також я б обов'язково порадив вам зробити club stock, це по картці в клуб, взагалі будь-якої рідкісної картки, перший, другий рейтинг, просто щоб збирати СБЧ. Або якщо ви хочете інвестувати, то я б радив брати якісь цікаві позиції карток з топ-5 ліг, тобто це може бути умовний навіть Вітя Циганков, бо нація не популярна. І якщо буде СБЧ, в якому буде, наприклад, Ла Ліга, велика зіграність і різні нації, Вітя може полетіти в космос. Але тут бажано дочекати, щоб він також out of packs пішов. Тут трошки попрацюйте, або club stock, або відкриваєте картки, дивитесь, так, хто йде з паків, і купляєте. Я вам дав удочку, далі також трошки попрацюйте, тому що мені хочеться, щоб ви розвивалися в трейді. Мені здається, вам також це буде цікаво. Друзі, такий контент. Дякую вам за увагу. Думаю, що побачимось з вами завтра, тому що її закидують контентом, засипають. Можливо, про щось не встиг розповісти. Запитайте мене обов'язково в коментарях. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.